Яку зброю американці передадуть Україні, якщо як так переможе на нацвідборі?
До побачення. Тобто ви займались сексом?
NAHABA!
Текст, який ніхто не читає.
Привіт, я радий бачити тебе на каналі Київ Пасажирський. Ми починаємо випуск шоу "Жахливі жарти". Привіт! Яу! Моє ім'я Іван Заєць, поруч зі мною фіналісти нацвідбору українського Євробачення. Безпринципові і роз'їбні NAHABA!
NAHABA!
Що скажуть NAHABA, якщо переможуть на Євробаченні?
Що?
Нас не догонят.
Shit. Бля, я вже почав забувати про цю всю хуйню.
А ви...
<laughs> А ти мені завжди нагадаєш <laughs> текст цієї пісні.
А, а, я так розумію, що дуже багато срачу було, що у вас музло схоже на тату, правильно?
Ну, типа, да, був такий, так би мовити, скандал.
Е, ну, якщо я не помиляюсь, вас же так назвав Ш- Ш- Шуров, чи хто перший про це сказав?
Саме цей трек.
Ні, ні в якому разі.
Ні, Шуров навпаки, типу,
Захистив.
Ми не знаємо, хто це
казав.
Я думаю, як так?
розігнав взагалі. Ну, <laughs> напевно, так.
<laughs> Вони перші були. Е, ну,
Ну, да, взагалі, взагалі ця тема зрозуміла нам, тому що дуже довго українці були під куполом, насправді, цим, так би мовити, російської культури. І якби вони нас відрізали від великого пласта просто різної музики двотисячних і залишили нам тільки оцю херню.
угу. Значить, серйозно, не про Євробачення, не про вас, про, норм- про життя.
Угу.
Готові? Значить, дивіться, що робить забобонна повія після сексу? Спльовує через ліве плече.
Гарно.
<laughs> Гарно. Дуже гарно.
Що ти там нам за гівно при...
А що, ми роз'їбемо сьогодні цей стіл?
Ну, як в тебе з кросовок підкапує, дуже
Давайте поставимо ноги.
Давайте, реально, мені щось так хочеться.
прикольно. Ну, давайте, давайте, якщо так вже, то.
Так. Чому моя колишня не ходить в спортзал, а в неї дупа як горіх?
Чому?
Бо коли торкаєшся її дупи, руки завжди в чомусь коричневому.
А ви знаєте, що
Бокроси.
Спасибо.
ми колишні?
Ви колишні?
Да.
Так, ми...
Тобто ви займались сексом?
Так. <laughs> А тепер тільки музикою. Що зробив кіт-прокурор?
Що?
Зам'яв справу.
Ну, блін, такий, знаєш, дуже милий жарт для Тіктоку.
Мяу справу.
Мав би бути якийсь жарт.
У мене чотири коти вдома.
Я тепер зрозумів, що ви розійшлись, якщо чесно.
Було два.
Ти і ще один
Ми
Було, ні,
мужчина.
розійшлись, з'явилось ще два.
було два, а розійшлись неї вже чотири.
А ви давно розійшлись?
Давайте мені котів! Півроку назад.
Півроку.
А почали робити музло?
О, давно.
О, я з народження. А разом п'ять років.
Ні, ну разом ми робили, ми як тільки познайомились, то да.
П'ять років.
Ми були чотири з половиною роки разом.
Прикольно. Що спільного у священника і у прищів? Обидва чекають на перехідний вік.
Як називається нова французька протиповітряна оборона?
Як?
П П У Т, ПП, П П У Т.
Як у вас справи?
Та нічого, нормально.
Ви готові розйобувати?
Готові.
Готові.
Ми завжди готові роз'їбувати.
Я знаю, що е, третього числа ефірчик.
Так.
Де ми не знаємо.
По телеку.
Так.
В... А до речі,
А, в Ютубі
І в
в, Ю...
теж, напевно, да?
Ютубі суспільне мовлення.
в Ютубі бо... суспільне мовлення в Ютубі можна дивитися.
Так, так.
Так що все понятно, всі все знають.
Багато людей питали, як голосувати.
Голосування буде в Дії за номер одинадцять.
Безко... Я так розумію, безкоштовно. Нарешті, нарешті безкоштовно можна це зробити.
А були в якийсь рік, я перепрошую.
Ну, смс-ки були раніше, да.
Колись були.
І вони за гроші були.
Ну да.
Так.
Тобто...
двадцять гривень смс-ка була, щось таке, чи сімнадцять. Щось таке було.
Це щось дуже багато гривень. У мене стільки нема.
Ну, сім гривень.
Тому хочу побажати вам успіхів. Дякую за те, що сьогодні ви з нами. Якщо будете дивитися Євробачення, голосуйте за ребят, я думаю, їм точно буде круто.
Номер одинадцять.
За номер одинадцять.
Номер одинадцять.
Ще раз, давай, ще раз більш чітко, бо ми...
Який номер?
Одинадцять!
Який номер? Номер одинадцять!
одинадцять!
А ти розумієш, що якщо ти ж виграєш Євробачення, ви виграєте. Це ж тобі можна буде за кордон виїхати.
Угу.
Мені і так можна насправді, але коли відпустка. Зараз, по-моєму, військовим дозволили ж відпустку.
А ти військовослужбовець?
Так.
Да, да.
А, діючий.
Да, да.
Угу.
Військовим можна, да.
Це він у відпустці зараз. Чим хвастається псоріазний поліцейський?
Чим?
Двома корочками.
Фу.
Ммм, смаколик.
Gross.
М.
Фу. Яка вправа на Росії заборонена на турніку?
Яка?
Підйом переворот.
<laughs> Да. Яку зброю американці передадуть Україні, якщо як так переможе на нацвідборі?
Яку?
Як такмс! <laughs> А де армійський сміх в залі?
Ану!
О! Воно.
Армійський сміх. Ну так, звісно, дуже тут всі.
Блін, там так смішно було. Ми сиділи, ну, у нас в частині, коли у відрядженні був, там столова, у нас телек, велика плазма, ну і там мужики, там багато ж таких дорослих людей, у них там батіни жарти е, кваліфікуються гарно. І ми дивилися, там чуваки на ютубчики включили цей е, Комарова, типу, він же зараз їздить по Україні, коли війна. І вони якраз, там була передача, де е, показували, як з матері батьківщини знімали герб ес ер ес ер і вішали український герб. І, коротше, ми оце всі сидимо там, їмо. І е, Комаров каже, ми зараз піднімаємося в голову ма, е, ма,
Батьківщини матері.
Найбільшої жінки.
батьківщині, на, і нам цікаво подивитись, а що ж в голові у найбільшої жінки України. Він таки заходить, ага, пустота. І чуваки в столові такі всі... Всі просто починають.
Чого ніхто не булить циганського першокласника?
Чого?
Бо його тато вчиться в шостому.
Ну, <laughs> я не знаю.
Ну. Окей.
У нас глядачі в коментарях пишуть жарти. Так от, перший жарт від підписчиків. Мартінес Джиру чотири п'ять вісім один. Як називають цигана дрочера?
Як?
Ай на не наніст.
Oh my God.
Який самий безпечний спосіб бійки з водієм маршрутки?
I have no idea.
Вдарити його тисячною купюрою, бо так він не зможе знайти здачу.
Yeah.
Куди поїхав українець, коли отримав замість грін-карти повістку?
Куди?
В Америку.
Що носять однорукі гопніки?
Що?
Параолімпійку. <laughs>
Е, як проктолог прощається з останнім пацієнтом?
Практично.
До побачення.
Це Євробачення, да. Да, а типа, що відбувається, коли е, цей проктолог е, створює, типа, конкурс?
Нацвідбір на до побачення.
Свій конкурс серед проктологів.
Свій конкурс до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дивіться, докручують вообще.
О, я тепер буду так говорити: до побачення.
До побачення.
<laughs> Да.
Дуже, а можете, будь ласка, зі сцени, коли там вам будуть, вам же дають слово?
До побачення.
Якщо чесно, якщо ми не виграємо, всі
Да, да,
Якщо ми не виграємо,
все.
да, якщо програємо, ми такі до побачення.
то я просто до побачення.
Що зробив колобок підлітком перед першим побаченням?
Ну.
Побрив колобкове волосся.
Як би називався наш гурт, якби ми писали регі? Нахапа.
Що зробив м'ясник-сатаніст? Продав тушу дияволу.
Класно.
Як буде називатись як так через двадцять років?
Як так? Як?
Якого хуя?
Пео.
Це моя традиція — запрошувати людей і вигравати їх по жартам. Ну це ж так, це так символічно, да, запросити людей і виграти у них. Я переміг!
Ти переміг тут, а ми переможемо нацвідбір.
Давай. Уху!
Спасибо, так весело в душе, так радосно.
Подивимось, як буде.
Підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео і е, проголосуйте третього лютого за Наха...
Номер одинадцять.
NAHABA, фінал нацвідбору Євробачення!
NAHABA.
Оу!